Друзі, всім привіт! Понеділок, 20, 30 червня. Працюємо. Зараз покажу. Копаємо траншею під терасу біля басейну. Зараз покажу детально. Ленточний фундамент. Вкопані такі колодязі через кожні 2 метри для міцності. Розмірами 3 на 15,5. І зараз будемо армувати. На подвір'ї були такі зварені вже каркаси. Зараз їх підв'яжемо. Пізніше покажу, як це виглядає. Друзі, в'яжемо арматуру. Де хлопці? А. Хлопці пішли копати інший фундамент, продовження бесідки. В'яжу каркас. Є чим займатися. Хлопці копають. Тут під сходи буде пов'язана ось така клітка. Ось так це виглядає. Дов'язав до цієї частини. Трішки довго, бо приходиться залазити в яму, незручно. Включуся, коли дов'яжу. Друзі, арматура пов'язана. Зараз покажу. Ось так вона виглядає. Там підкопалися. В тій стороні, щоб бетон підлився. Кинутий каркас, забита арматура. Заливатись буде в два етапи. Перший на рівні землі, а другий з'єднуватись буде з цією арматурою і проливатися вище.
Прокопуємо наступний фундамент. Андрія в камеру не беру, не хоче зніматися. Тут буде з'єднуватись перемичкою. Копаємо, щоб привезти один міксер бетону, можливо, сьогодні, і все залити одним махом по рівень землі. Викопали фундамент під продовження бесідки. Тут заокруглення буде півколом. Як викопали? Тут траншея викопана, а тут буде ще поглиблюватись. Може, сьогодні залиємо, пов'яжемо арматуру і залиємо на рівень землі все одним міксером. Тут таке півколо буде, вихід з тераси. А зараз йдемо обідати. 12 годин. Пообідали. Зараз чекаємо на арматуру. Покажу, що робимо, поки чекаємо. В п'ятницю був екскаватор, викопав таку яму. Провели монтаж кілець бетонних. Сюди буде встановлюватись бочка синя на 3 куба. І буде звідси проводитись полив автоматичний. А тут по об'єму всередині 7,8 куба, щоб можна було залізти туди і обслужити бочку, якісь там поплавки буде чіпляти людина, яка цим буде займатися. Тому кришку поки не ставили, бо ще не вчіплені поплавки на бочці, то пізніше закладемо. Вже приїхала машина, арматуру, йдемо розвантажувати. Замовили арматуру 1000 метрів. Зараз вигрузимо і продовжуємо працювати.
Розверніться, наче на неї станьте, щоб ми її по прямій витягнули.
Хорош, нормально.
Арматуру розвантажили. Працюємо далі. Олег в'яже каркасики. Вушка, то ми ще позагинаємо тут. 20 на 25. Забуримо арматурку. Прив'язуємось. Ось так виглядає вже. Засвердлилося до фундаменту старого. І тут пролиється новий, так буде закріплений. Плюс арматура пов'яжеться продовження. Друзі, сьогодні будемо без міксера, без бетону. Вже 4:00 вечора. Всі трішки стомилися. Ще не до кінця пов'язали арматуру. І ще тільки визначаємо кількість бетону. Тому зараз заміряємо, вираховуємо об'єм бетону і замовляємо міксер на завтра. А зараз покажу вам каркас, як зв'язали. Ось так. Підкопалися трішки глибше під той бетончик. Там засвердлено. Прив'язались і вигнули з 10-ї арматури таку арку і вклали її сюди. 4 прута по всій довжині. Зараз декілька місць залишилось підв'язати ще. Тому так. Хлопці визначають, виміряють об'єм бетону. Можна поїсти вишеньок. Іду!
Друзі, на сьогодні, гадаю, це вже все. Будемо потрішку збиратись додому. П'ята година. Якщо вам цікавий був такий контент, запрошую підписатись на свій канал. Не завжди будуть відео з одного об'єкта, тому має бути цікаво. Усім гарного дня, до нових зустрічей.